Доброго ранку! Ви на сторінці студія управління часом BogushTime. З вами сьогодні я, експертка з тайм-менеджменту компанії BogushTime та піар-менеджерка компанії Данченко Юлія. І вітаю вас на наших традиційних тайм-менеджмент зарядках, де ми, як завжди, вас підтримуємо, надихаємо, ділимося якимось інформацією, яка робить ваше життя більш щасливим, більш натхненним, більш впорядкованим, дисципліні... дисциплінованим. Сьогодні я хочу з вами поговорити про таку, як на мою думку, найважливішу річ – про увагу. Адже увага, якщо так замислитися, це основна річ, яку ми маємо завжди. Незважаючи ні на що, ми не можемо її втратити. Доки ми живі, доки ми маємо наше життя, ми маємо нашу увагу. Але дуже важливо розуміти, куди ми витрачаємо ту увагу, яку ми маємо. Як взагалі збільшити рівень уваги, так, і сконцентрованості? Тому що дуже часто буває, коли дуже багато справ навалилося, коли якийсь хаос відбувається в житті, наша увага розпорошується, і від того ми не сконцентровані, ми не ефективні, ми не продуктивні, ми робимо якісь помилки, ми часто помиляємося і від того теж дискомфорт відчуваємо. Тож давайте перш за все поговоримо про те, як збільшити рівень уваги, так? Як зробити так, щоб уваги в вашому житті стало більше, ви були більш сконцентровані і у вас було достатньо цієї енергії, натхнення, щоб виконувати всі ті задачі, які ви щодня маєте. Ну, перш за все, з чого треба почати, я вже не раз радила це і говорила робити, записувати в свої планувальники і виділяти хоча б п'ятнадцять-двадцять хвилин на день. Перше – це очищення простору. Причому очищення простору – це може бути як фізичний ваш простір, квартира, де ви живете, ваше робоче місце, ваш телефон, ваші почти, ваші месенджери. Чому взагалі виникла така ідея сьогодні з вами про це поговорити і поділитися? Тому що буквально позавчора мій телефон відмовився працювати. Я записувала відео, ми були з Людмилою на грі нетворкінг, Людмила проводила гру, я знімала відео як піар-менеджерка. І в один момент я зрозуміла, що мені пише мій телефон, що все, Viber не відкривається, Telegram не відкривається, камеру я включити не можу. Насправді в мене давно вже була думка, щоб почистити свій телефон, очистити свій простір, але я весь час її відкладала на потім. Але потім, коли вже ситуація трапилася, то я вимушена, вимушено мала звільнити простір в своєму телефоні, щоб туди було як більше пам'яті. Ось і я провела таку аналогію, що дуже часто в житті так і відбувається. Ми щось накопичуємо, ми щось на себе беремо, ми беремо якісь задачі, ми купуємо якісь речі, ми все це нагрібаємо, але ми не думаємо про те, що всі це, все це, воно розпорошує нашу увагу. І від того нашої уваги стає менше. І якщо ми хочемо позбутися оцього хаосу і позбутися оцього відчуття такого, коли не вистачає енергії на дію, перше, це що треба зробити, це позбутися зайвого. Подивіться, що заважає вас в житті, що вас стримує, що стримує вас, що стримує вашу увагу. І чого ви можете позбутися, щоб вивільнити оті одиниці уваги додаткові і діяти в тому напрямку, який веде вас до ваших цілей, до ваших мрій. Саме тому на нашому навчанні у нас є такий один із завдань, коли ви виписуєте всі свої незавершені справи. І тим самим їх є прям техніка, як це робити, ми навчаємо, як це робити, і ви їх правильно завершуєте, тим самим звільняєте оці додаткові одиниці уваги, і від того у вас звільняється простір для того, щоб впустити щось нове в своє життя і впустити додаткові мрії, додатко-, виділити додатковий час, щоб реалізувати свої мрії, впустити ті речі, про які ви мрієте у ваше життя. І насправді, якщо ви будете хоча б п'ятнадцять-двадцять хвилин виділяти на те, щоб поступово і не доводити оце себе до цього кризового стану, коли ви вже змушені це робити, так? Змушені позбавлятися зайвого, очищувати той самий телефон, чистити простір. А коли ви будете це поступово робити і поставите на систему, виділяючи хоча б декілька хвилин в день, подивившися на себе, на своє життя, що ви сьогодні готові відпустити і що ви хочете, щоб прийшло на те місце. І ще дуже важливо про увагу, це те, що дійсно Куди ви направляєте свою увагу, туди ви направляєте свою енергію, і саме те приходить в ваше життя. Це золоте правило, про яке ви завжди повинні пам'ятати. Тому, якщо в ваше життя прийшла якась проблема, дійсно, ви повинні її вирішувати. Але ви не повинні всю увагу направляти на там якийсь смуток, на збентеженість, не, емоційно в це сильно не заглублюватися. Ви повинні діяти, але увагу свою направляти в позитивні якісь речі. Дивіться в ваші мрії, в ваші цілі, що насправді ви хочете зробити. Щоб оця трудність, яка, через яку ви пройшли, вона просто пройшла, залишилася позаду, і далі до чого ви йдете? Направляйте увагу свою на те, куди ви хочете. Тому ви, на нашому навчанні ми вас теж змушуємо мріяти. Для чого? Щоб ви згадали, що у вас є в житті те, до чого ви хочете прийти, до чого ви хочете, чого ви хочете реалізувати в вашому житті. І щоб ви не розпорошувалися на ті труднощі, які зараз є в вашому житті, а просто їх вирішили завдяки нашому навчанню. Тому що коли ви системно плануєте кожен свій день, коли ви системно, дисципліновано вирішуєте всі задачі, які вам потрібно вирішити, або взагалі їх завершуєте іншим чином, просто зрозумівши, що це не ваше, і ви від цього відмовляєтесь, інколи навіть цього досить, щоб завершити задачу. Просто відмовитися від цього, просто зрозуміти, що це не, не, не служить тому життю, яке ви хочете створити, і тим обставинам, і тій атмосфері, в якій ви хочете жити. І після того, коли ви, от на нашому тайм-менеджмент квесті Turbo двадцять один, ми якраз і говоримо, що ми допомагаємо вам налагодити ваше життя, тому що ви за допомогою щоденного операційного планування, коли ви щоденно плануєте свої задачі, ви просто для початку наводите порядок в своєму житті. А вже коли ви переходите на наступну ступінь, на Тайм-менеджмент Квест Turbo шістдесят, отам уже, в тому звільненому просторі, коли ви зрозуміли, чого ви хочете, коли ви зрозуміли всі ваші мрії і цілі, ви маєте енергію, силу і достатньо одиницю ваги для того, щоб уже саме рухатися в тому напрямку до своїх мрій, до яких ви хочете. Тож, якщо ви хочете до нас на навчання, нагадую, пишіть двадцять один в коментарях, і ми вам більш детально розкажемо про наше навчання.
А також на сам кінець хочу ще з вами поділитися такою технікою, яка допомагає взагалі тренувати увагу, тому що дійсно увагу можна натренувати, я це практикую, я вже в попередній тайм-менеджмент зарядці ділилася досвідом, як я це робила за допомогою свічки, коли ти просто запалюєш свічку, тримаєш її на відстані витягнутої руки і просто одну хвилину, два, дві, три, повиш-, підвищуючи кількість часу, дивишся на це полум'я, концентруєш всю свою увагу на цьому полум'ї. Якщо приходять якісь думки в голову, то ти просто їх пропускаєш, знаєте, пропускаєте, дивитеся на це все. Як от представити, наприклад, в горах машини їдуть по трасі, а ви наче зверху над ними, от так за своїми думками спостерігати, хай вони пролітають повз, а ви свою всю увагу направляєте на полум'я свічки. І таким чином ви можете її тренувати. А нещодавно я теж познайомилася з дуже класною технікою, вона мені дуже сподобалася. Це коли ти береш будь-який предмет, наприклад, листок, листок з дерева, так? І ти дивишся на нього, дуже уважно його роздивляєшся з цікавістю. От з цікавістю, наче ви з ними ще не знайомі. Це перший ваш досвід. Ви перший раз на нього дивитеся. Спробуйте от відчути і подивитися на нього цим свіжим поглядом. І коли ви на нього дивитеся, то дайте йому характеристику. Наприклад, листок він який? Він живий. І відчуйте, як це бути живим в тілі, в себе, всередині. І ніби е, цю характеристику відчув, відчуйте в собі, що ви теж живі, наприклад. Тому що все, що ми бачимо, насправді є у нас всередині. І так ви, по-перше, ви побачите, наскільки ви багатогранні і наскільки ви можете багато всього помічати. А по-друге, ви побачите, наскільки цікаво все довкола і наскільки ви насправді проходить повз вашу увагу. І ви станете більш уважними, і дійсно ваша увага не тренується. А сьогодні, щоб сконцентрувати вашу увагу саме на тому, чого ви хочете, нагадую про те, що обов'язково заплануйте свій день, складіть список ваших робочих задач, виділіть час на навчання, виділіть час на якісь особисті справи, виділіть час на форс-мажори чотири години, двадцять відсотків від двадцяти чотирьох годин, тому що форс-мажори – це як щось таке неприємні, да, обставини, які можуть порушити ваші плани, так що якісь і можливості, які можуть прийти у ваше життя, і щоб ви мали час на те, щоб їх в своє життя впустити.
Порахуйте, скільки вам часу потрібно на ту чи іншу задачу, оцініть по часу, підрахуйте, скільки загальному часу вийшло на день, що ви витратите на ці всі завдання. Якщо ви вміщаєтесь в двадцять чотири, супер, не вміщаєтесь, ви ж розумієте, що від чогось треба буде відмовитися, від щось треба буде перенести на наступний, ну, на наступний день, на наступний період. І після того виставляйте пріоритетність. Пам'ятайте, що лише п'ять задач мають бути прям такими основними, ключовими, які ви сьогодні повинні виконати, тому що, знову ж таки, про увагу. Ми можемо тримати увагу тільки на п'яти одиницях одночасно. Тому от п'ять задач в дні мають бути ті, на якому ви, на яких ви сьогодні прям зосередите свою максимальну увагу, які обов'язково потрібно виконати. Вони надпріоритетними для вас будуть. І потім графічно зображуйте, що за чим ви будете робити, малюючи ваш розклад дня. І вперед реалізовуйте і запишіть сьогодні в своє планування, от виділіть п'ятнадцять-двадцять хвилин на те, щоб просто позбутися зайвого. І ви самі відчуєте, наскільки збільшиться рівень енергії у вас, наскільки ви станете більш сконцентровані і збільшиться рівень уваги у вас, і від того вам буде легше і натхненніше виконувати все те, що ви сьогодні запланували. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою. З вами була Юлія.